Ми присутні в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України. Наша установа науково-практична, вона відома в країні більше як 80 років. Але мені хотілося б поділитися разом з нашими колегами з тими новинками, які зараз розвиваються в інституті в науково-практичному плані, більш навіть в медичному практичному плані. Хочу розповісти, що в минулому році за ініціативою нашої Національної академії медичних наук, за підтримки Міністерства охорони здоров'я України було створено вперше в нашій державі Центр з діагностики медикаментозної алергії. Центр з діагностики алергії є в Києві, але саме з медикаментозної алергії це центр створено у нас в інституті вперше. Чому ця проблема дуже важлива? Тому що всі дуже добре розуміють, в якому середовищі ми зараз знаходимося. У нас майже нема чистої води, у нас майже нема чистого повітря. Є інші фактори, забрудники навколишнього середовища. Це все призводить до того, що організм людини має різне навантаження алергенні. І це призводить до того, що багато відсотків населення має ті чи інші прояви алергічних захворювань. Це одна сторона цієї проблеми. А інша сторона, ми зараз живемо в вік, коли ми вживаємо дуже багато медикаментів. Це правильно, без медикаментів ми не можемо лікувати наших хворих. Але тут зворотня медаль цього процесу. Медикаменти ще несуть загрозливу тенденцію до алергізації організму і виникнення тих чи інших алергічних ускладнень. Тому поруч зі мною сидить позаштатний дитячий алерголог Міністерства охорони здоров'я професор Уманіс Тетяна Рудольфовна, яка є спеціалістом в цій галузі номер один.
Добрий день. Я хотіла сказати, що чому медикаментозна алергія, ця проблема дуже важлива, вже Юрій Геннадійович на цьому наголосив, але мені хотілося б сказати, що за останні роки дуже змінилися погляди, це сучасні погляди на саме діагностику. І так склалося, що в нашій країні залишилися старі стандарти як діагностики, так і лікування цієї проблеми. І враховуючи оці здобутки європейські, всесвітні здобутки, нами було вирішено створити такий центр, щоб він керувався в своїй роботі саме сучасними методиками діагностики. Окрім напрямку медикаментозної алергії, центр керується і надає спеціалізовану медичну, високоспеціалізовану медичну допомогу не тільки дітям, але і жінкам, і в тому числі особливо вагітним жінкам з різною алергічною патологією, в тому числі це і бронхіальна астма, алергічний риніт, атопічний дерматит, ну, різні прояви харчової алергії, тому що Ця категорія і жінок, і взагалі діти — це дуже така ну, особлива категорія, тому що вони мають особливості і розвитку, і імунної відповіді, що безумовно відображається на алергічних реакціях як жінки, так і підходів до їх діагностики. Ну, якщо говорити про бронхіальну астму, то зараз це дійсно серйозна медико-соціальна проблема у всьому світі, враховуючи розповсюдженість цієї патології, смертність, високий ризик смертності і інвалідизації дітей.
Інвалідизація.
І практично все виходить, ми всі з дитинства, як кажуть, да? І все практично 80% дітей формують, вообще, люди хворих формують бронхіальну астму в дитинстві. І тому ця патологія, вона персистує у доросле життя. І дуже важливо діагностувати це захворювання на ранніх етапах, надавати кваліфіковану допомогу, щоб попередити розвиток інвалідизації дітей. Тому центр, безумовно, він надає допомогу при широкій патології алергічній і, ну, застосовуючи різні сучасні методики.
Я хотів би сказати, чому зараз діти дійсно більш хворіють. Ну, не можу сказати більше, але є відсоток великих дітей, які хворіють. Чим це пов'язано? Це починається ще до народження дитини. У нас дуже сьогодні тривожна ситуація з приводу інфікування вагітних жінок. От в нашому інституті, який приймає жінок з різною патологією, але ми констатуємо дуже великий відсоток, коли під час вагітності жінка вже інфікується, інфікується її дитина ще внутрішньоутробна. Якщо йде інфекція на початку зародження життя людини, то вона не може не негативно сказуватися відображатися на його імунному статусі. І тому дитина народжується з вродженою інфекцією і вже з порушеним імунітетом. А алергія – це є імунітет для алергії, це основа. Якщо порушений, зрушений імунітет, то дійсно на цьому зруйнованому імунітеті буде і алергічні прояви, і інші захворювання, які можуть проявлятися у дитині перших років життя. Це одна основа. Друга основа. Зараз все-таки ми боремося, бажаємо досягти того, щоб діти як можна довше на першому році вживали грудне молоко. Не завжди це виходить. Ми можемо отримати дитину до 6 місяців першого року життя, а треба, щоб, ну, як можна більше, якщо до року дитина буде вживати Материнське молоко, то це гарантія, що у дитині не тільки першого року, а на майбутньому, на подальші роки буде міцний імунітет. Буде міцний імунітет. А і сьогодні проблема раннього переводу дітей з материнського молока на штучне суміші – це теж проблема алергізації, і це теж основа для порушення імунного статусу дитини. Ну і третє, я вже згадував в своєму вступному слові, що у нас мало чистих продуктів. Ми п'ємо воду не таку, як потрібно, ми вживаємо продукти не такі, як потрібно, і це все негативно сказується загалом на здоров'я дитини і на його імунному стані.
Є така анатомо-фізіологічна особливість дитини. Дитина народжується уже з такою імунною відповіддю в бік алергічної відповіді, тобто Т-хелпер 2 залежна відповідь, це його фізіологія.
Ланки імунної системи.
Ланки імунної системи. І тому ці всі фактори, що сказав Юрій Геннадійович, вони тільки якось ну, посилюють цей прояв і реалізують уже алергічне захворювання. Це дуже важливо. Ну і крім того, що ви сказали, дуже важливо і дійсно і вид, як дитина народжується. Якщо це фізіологічні пологи, тоді дитина контактує з великою кількістю. З одного боку, це, можливо, інфікування, це проблема, але якщо дитина ну, народжується, да, через, ну, скажімо, естественные, да, <laughs> шляхи, тоді вона контактує з великою кількістю мікроорганізмів, які засіляють з перших хвилин желудочно-кишечний тракт дитини. І це дуже важливо для стимулювання і правильного розвитку дитини. Це от теж дуже
Ну да, от те, що зараз каже професор Тетяна Рудольфовна, що у нас імунітет починає формуватися, як тільки дитина народжується. Вона, можна сказати, якщо нормальні пологи, нормальне здоров'я вагітної майбутньої матері, то там проблем не буде. А якщо є такі от збої, інфікування, про яке я казав, або вона народилася не через кесаревий розтин, тоді є проблема. Чому? Тому що дитина під час пологів, вона отримує оту корисну мікрофлору, яка притаманна була її батькам. Матері в першу чергу і батька. Тому не випадково, коли народжується дитина, зразу цю дитину кладуть на груди матері, щоб вона взяла ту мікрофлору, яка знаходиться на поверхні матері, взяла в себе. Потім, якщо приходить партнерські роди, приходить батько, то дитину кладуть на груди батькові. І це правильно, тому що дитину заселяють корисні мікроорганізми, які потім і дають їм міцний імунітет. Тобто мікрофлора корисними мікроорганізмами заселяє кишечник дитини, і там вже починається своя фізіологія на рівні мікроорганізмів. Тому сьогодні дуже важливо, до речі, наш інститут в цьому плані дуже багато років працює, щоб якщо є імунне порушення, якщо є порушення імунітету дитині, то чим раніше ви почнете давати нормальну мікрофлору, це називається жива мікрофлора, і будемо вводити в організм дитини, то ми будемо сподіватися, що дитина буде в подальшому здорова. Вагітність повинна бути запланованою. Тобто, якщо вона не запланована, а спонтанна, так, раптова, то це теж добре, але якщо у майбутньої матері є порушення стану здоров'я, то в цьому плані треба обов'язково до вагітності готуватися. Яким чином? Вона повинна обстежити свій стан здоров'я напередодні запліднення, вона повинна пройти спеціалістів, особливо генетиків, щоб бути спокійним в плані, що не буде ніяких генетичних дефектів у майбутньої дитини. І це стосується не тільки матері, а й чоловіка, супружньої пари. Вот. Мама повинна готуватися серйозно до планування вагітності. Тобто, я вже сказав, обстежитись, пройти обстеження у певних спеціалістів, а потім, коли вона вже відчула і отримала дозвіл, що вона може запліднювати, планувати дитину, то ретельно спостерігатись від початку запліднення до 9 місяців. Тобто вона повинна відвідувати свого лікаря, консультації жіночі, що по графіку щомісячно. Чому? Тому що у нас є протокол, коли вагітна жінка повинна пройти перший, другий, третій триместр вагітності спеціальне обстеження. Це включаючи і певні аналізи, це і ультразвукове дослідження плоду. Якщо вона послідовно це буде виконувати, то це гарантія, що не буде пропущена якась патологія у плода, вроджена в першу чергу. Це гарантія, що вона пройдуть пологи в неї фізіологічно нормально і не буде ніяких відхилень в перебігу вагітності. Тобто є протоколи сьогодні спостереження вагітної жінки. І ми сьогодні цим займаємося. І це повинні знати всі молоді пари і ті, хто бажають мати дитину, що сьогодні дуже серйозно і ретельно треба відноситися до планування сім'ї.
Центр, про який ми сьогодні тут Ведемо бесіду, Він створений завдяки нашому співробітництву з іспанськими клініками.
ведемо бесіду.
І вже Тетяна Рудольфовна казала о тому, що ми пройшли там стажування, наші співробітники, і це дає можливість нам діагностувати цю патологію з сучасних позицій, з позиції так називаємої молекулярною діагностикою, яка зараз застосовується у всьому світі. На Україні вже реєструються ті найбільш сучасні діагностичні тести, які дають проводити діагностичне тестування тих хворих, які страждають медикаментозною алергією, що особливо це важливо, тому що ви всі знають, що медикаментозна алергія дуже часто приводить до, не часто, але може приводити до таких до анафілактичних реакцій, які можуть привести до
серйозних ускладнень.
Серйозних ускладнень, вплоть до того, що ми можемо ну, до смерті людей. І ці от діагностичні вже проби, які проводяться в нашому інституті, це проводиться в стаціонарі і в реанімаційному відділенні дуже часто, тому що дає можливість потім цим пацієнтам проводити якісь лікування. Це і онкологічні хворі, це оперативні втручання, які бувають потрібні людині.
Я хочу тільки от приклад навести з Тетяни Рудольфівни. Ми працювали з американськими вченими, це були епідеміологічні дослідження там по бронхіальній астмі. І там були великі запитники, там було тисячі різних питань, які ставилися перед медичними працівниками, перед батьками. І що ми виявили факт дуже цікавий. Наприклад, так в народі батьки, бабусі кажуть: о, у дитинки почервоніла шкіра, у дитинки є прояви алергії. Ну, так. Сусідка там чи хтось порадив, а у вас кіт є? Є, а собака є? Є. Ви знаєте, це, певно, від тварин домашніх. Давайте позбавитися тварин, і все пройде. А вони не врахували те, що дитинка хворіла, дитинка, може, приймала якийсь сироп, якісь пілюльки, які червоні, до речі, дуже дають великий відсоток ці красителі, фарбувачі, які є присутні в дитячих лікарських формах. І це стає недіагностовано. А от діагностична сучасна діагностика дозволяє встановити, в чому причина алергії у дитини. Не треба викидати кота і собаку. Це може зовсім не в тваринах домашніх, а ми зараз маємо, коли от просто так одним легким рухом викидають свого улюбленця домашнього, і воно ходить по вулицям бездомне, а дитинка продовжує хворіти, а його четвероногий друг Страждав, тому що порадили, що алергія, перше всього, це кіти і собаки, кот і собака. А сьогодні це не так. По тим запитникам, що ми проводили з американськими колегами, з'ясувався дуже цікавий факт. Якраз ті діти, які хворіли на бронхіальну астму, самий низький був відсоток алергізації від домашніх тварин. Самий низький був відсоток алергізації.
Але, да, я хотіла додати, що да.
Так, щоб люди знали, що не в цих чотириногих друзях скроється вся біда алергії.
Да. Ну, я хотіла ще додати, що дійсно є такий метод, як алерген-специфічна імунотерапія, який дозволяє навіть даже якщо є така реакція у дитини на, скажімо, кішку, собаку, і це улюблена тварина, то він дозволяє виробити толерантність, імунітет.
О, я хотів сказати.
Це завдяки от цьому методу алерген-специфічної імунотерапії, коли вводиться причинно-значимий алерген у тих дозах, які не викликає алергію, але викликає імунну відповідь на формування цієї толерантності. І ми цим питанням теж займаємося дуже широко, і це один із пріоритетних наших напрямків. Ну і що я ще хотіла сказати, що чому важлива діагностика медикаментозної алергії? Тому що насправді легше було б просто поставити діагноз, скажімо, реакція на такий-то препарат, і особливо це стосується антибактеріальних препаратів, і замінити його. І це часто приводить до того, що коли пацієнт приходить при повторному захворюванні і стає питання призначення йому антибактеріальних препаратів, це затрудняє і лікаря, який буде лікувати такого пацієнта, і пацієнту, тому що призначаються коштовні препарати, призначаються препарати, які мають дуже широкий спектр, а це формує антибіотикорезистентність. І це тягне за собою дуже таку низку Загрозу велику, не тільки от в плані для пацієнта, а взагалі людству, тому що формується антибіотикорезистентність при застосуванні широкого профілю антибіотика.
Загрозу велику.
А зараз ми маємо можливість чітко, завдяки оцим світовим здобуткам, де є чітко вже визначена і специфічність, чутливість певних тестів, сказати і дати рекомендації, які альтернативні препарати можуть, і чи дійсно це алергія. А чи може це просто було пов'язано з вірусною, да, з іншими факторами.
З іншими факторами.
Часто вірусні інфекції самі по собі дають реакції, шкірні реакції. Тому тут дуже важливо діагностувати це.
Точна діагностика сьогодні дуже важлива.
Да.
Ми таким чином позбавляємо дитину від зайвих прийомів ліків, йдемо прямо правильним шляхом, і це економічно, і не тільки економічно вигідно, а це вигідно, щоб не було Іншої шкідливої дії тих препаратів, які призначаються не по правилам. Наш інститут і клініка нашого інституту працює не тільки на столицю, а працює на всю Україну. До нас їдуть хворі з різних областей України, направляються як жінки вагітні, які планують вагітність, які мають серйозні захворювання, так і діти від 0 до 18 років. Тобто ми маємо педіатричне відділення і акушерське гінекологічне відділення. Інститут має потужних 500 стаціонарних ліжок. Крім цього, у нас є жіноча консультація і дитяча консультація. От про діагностику, яку ми медикаментозну алергії, вона розташована в спеціальних кабінетах в дитячій консультативній поліклініці.